Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет, в ефірі огляд останніх новин. Енергоефективністю треба займатися, маємо скорочувати споживання газу, впроваджувати технології. І це все робиться, але з запізненням на двадцять років, зазначив він. Раніше повідомлялося, що Європейський Союз готовий виділити кошти фонду енергоефективності. Венеціанська комісія оцінить законопроекти щодо антикорупційного суду. Венеціанська комісія отримала запит голови Верховної Ради України Андрія Парубія з проханням провести експертну оцінку двох законопроектів, які стосуються створення в Україні спеціальних антикорупційних судів. Про це повідомляє Deutsche Welle, посилаючись на джерела в комісії. Перевірка на відповідність стандартам Ради Європи стосуватиметься проєктів закону про антикорупційні суди та про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо введення обов'язкової спеціалізації суддів для розгляду справ, пов'язаних з корупцією. За деякими оцінками, експерти працюватимуть над висновком щодо цих законопроєктів не менше року. Нагадаємо, за підсумками саміту Україна-ЄС президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер заявив, що Євросоюз погодився на створення антикорупційної палати в Україні замість створення окремого суду. У ЄС після цього пояснили, що Юнкер виступає за створення необхідних органів для боротьби з корупцією в Україні і не заперечував створенню окремого антикорупційного суду, підтримавши спеціальну антикорупційну палату в рамках наявної судової системи. Ем Ве Еф відклав вимоги щодо земельної реформи. Ключовими вимогами фонду є пенсійна реформа, приватизація і боротьба з корупцією. Земельної реформи серед них немає. Про це під час брифінгу у Вашингтоні двадцятого липня повідомив офіційний представник фонду Вільям Мюррей. Четвертий перегляд програми Радою директорів можливий після того, як необхідні в рамках цього перегляду реформи будуть імплементовані. Основними з них є пенсійна реформа, заходи щодо прискорення приватизації і конкретні результати в боротьбі з корупцією, сказав він. Крім цього, додав Мюррей, в рамках четвертого перегляду важливими також є і продовження фіскальної реформи, і реформа енергетичного сектора. Що стосується земельної реформи, то, за словами представника ем ве еф, вона, як і раніше, є важливою умовою програми. Разом з тим, щоб досягти консенсусу з ключових питань, необхідно відстрочити її до кінця року. У Запорізькій області побудують сонячну електростанцію. Вона матиме потужність десять-дванадцять мегаватт і збудована в місті Пологи Запорізької області. Перший крок до будівництва сонячної електростанції вже зроблений, оскільки в Пологівській міській раді домовилися про співпрацю з підприємством, яке спеціалізується на створенні промислових сонячних електростанцій у всіх регіонах України. Сонячну електростанцію планують побудувати на кошти іноземних інвесторів.
Землетрус у Егейському морі, двоє загиблих і сто сімдесят постраждалих у Греції та Туреччині. В результаті сильного землетрусу в Егейському морі загинули не менше двох людей, повідомляє служба бі бі сі. Землетрус магнітудою шість і сім балів стався о пів на другу ночі за місцевим часом. Епіцентр знаходився у дванадцяти кілометрах на північний схід від острова Кос біля узбережжя Туреччини на глибині десяти кілометрів. Рятувальники проводять пошукові роботи людей, грецька та турецька влада надають допомогу постраждалим. Є значні пошкодження споруд, мечеті, порту. Даних про постраждалих українцях не надходило. На календарі двадцять перше липня і цього дня триста п'ятдесят шостого року до нашої ери, щоб обезсмертити своє ім'я, Герострат спалив храм Артеміди у місті Ефес. Зараз це місто Сельчук на півдні Туреччини, головна святиня малоазійських греків. Згодом відновлений на кошти Олександра Македонського храм стояв сім років, допоки в третьому столітті не був розграбований готами, а в четвертому столітті закритий і зруйнований християнами у зв'язку із забороною язичницьких культів. У швейцарському місті Монтре представники ес ер ес ер, Туреччини, Великобританії, Франції, Болгарії, Румунії, Греції, Югославії, Австралії і Японії двадцять першого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року підписали конвенцію, яка відновила суверенітет Туреччини над протоками з Чорного в Середземне море. Конвенція Монтре зберігає за торговими суднами всіх країн свободу проходу через протоку як у мирний, так і у військовий час. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на радянській антарктичній станції «Восток» зареєстровано рекорд, рекордно низьку температуру на планеті – мінус вісімдесят дев'ять градусів по шкалі Цельсія. Цього дня дві тисячі сьомого року у Великобританії вийшла друком сьома і остання книга Джоан Роулінг про Гаррі Поттера «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Протягом першої доби від моменту релізу книги у Великій Британії та С Ш А було продано рекордні одинадцять мільйонів примірників. Українською книга вийшла двадцять п'ятого вересня у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га» і була першим у світі перекладом з англійської. двадцять першого липня триста п'ятдесят шостого року до нашої ери народився Олександр Македонський, полководець і політик. А у тисяча шістсот дев'яносто четвертому народився Георг Брандт, шведський хімік, який відкрив хімічний елемент кобальт, перший метал, котрий не був відомий у давнину. двадцять першого липня тисяча вісімсот шістнадцятого народився Пол Рейтер, засновник британського інформаційного агентства «Рейтер». Ернест Хемінгуей, американський письменник, лауреат Нобелівської премії, також народився двадцять першого липня тисяча вісімсот шістнадцятого. Відомі його твори «Старий і море», «Прощавай зброя», «За ким подзвін».
двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сьомого року народилася Олена Теліга, українська поетеса, публіцистка, літературний критик, діячка ОУН. Вона загинула у Бабиному Яру у лютому сорок другого року під час окупації Києва, була розстріляна нацистами разом з чоловіком. І цього дня, двадцять першого липня, тільки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, народилася відома грузинська співачка Нані Брегвадзе. За народним календарем двадцять перше липня, двадцять першого липня вшановують пам'ять святого великомученика Прокопа. У народі святого називали жнивником, оскільки в цей час починали в'язати снопи. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода у Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від сімнадцяти до тридцяти одного градуса. Синоптики прогнозують ясну погоду. Бажаємо всім гарного настрою і тільки оптимістичних новин.